Всім добрий день, дівчатка. Зараз ми сьогодні поговоримо з вами, як я закінчую чохол, роблю загибку. Так, так наші лози великі, довгі, можна будь-що робити. Якщо у вас лози маленькі, то можна зробити отак. Оце, оце запихаємо сюди, це запихаємо сюди. І отака, типа, типа така, така горловинка може бути. Але так як у нас лози великі, давайте попробуємо зробити щось, щось більш, більш нормальне. Так, за лозу, беремо будь-яку лозу і за, заводимо за, за, за слідуючу лозу. І так по кругу. Так. Так. Останню лозу заводиться сюди. Так, перша, перший крок зроблений. Так, беремо будь-яку лозу, пропихаємо не сюди, не в перше, а в друге. А це вже йде в слідуюче, теж через, через одну. Так. Такий трикутничок зверху. І зараз наші лози будуть всі всередині. Так. Так. Так, і остання лоза наша має бути отут. Все. Тепер беремо будь-яку лозу зсередини. І пропихаємо її назовні знову. Можна зразу же.
Так, беремо слідуючу лозу, пропихаємо сюди. Через одну, через одну стієчку нас на, буде знову виходити на, назовні. Так. Зараз наші лози знову будуть так, якби на дворі. Так, спішу показати і путаюся. Остання лоза. Так вийшло. Тепер беремо, як вона лягає, так, хоче лягати, отако, і пускаємо її в оце, оцей проміжуток між лозами. Але заводимо її за стієчку. Так. І знову проміжуток між лозами і заводимо за стієчку. І зараз всі наші лози будуть знову всередині. Оце ви бачите? І заводимо за стієчку. Так гарно виходить. Цей трикутничок і заводимо за стієчку. І так по всьому кругу. Так, дивіться, ще раз показую. Беремо отут, де виходить стієчка, ми сюди заводимо її під стієчку і виводимо. Ще раз. От сюди впадинку заводимо і під стієчку виводимо.
Так, наші ще лози дозволяють. Значить, що ми робимо? Беремо будь-які дві лози. Дві лози. І просто так перекручуємо. Перекрутили, лишили. Беремо слідуючу лозу. З цією лозою перекрутили, лишили. Беремо слідуючу лозу, перекрутили, лишили. Беремо слідуючу лозу, перекрутили, опустили вниз, цю тримаємо. Перекрутили, опустили вниз, цю тримаємо. Перекрутили, опустили вниз, цю тримаємо. Перекрутили з цією лозою. Накладається наверх, ця лоза опускається вниз, а ця йде на перекручення. Ще раз. Перекрутили, опустили вниз. Перекрутили і опустили вниз. Ще раз перекрутили і опустили вниз. Перекрутили, опустили вниз. І остання лоза лишається просто отак. Запихаємо, перекрутили і опустили, і опускаємо вниз. І дивіться, дівчатка, як виходить. Тепер кожну лозу треба заправити от сюди в плетення. Одну я вже заправила, ви її не відрі... поки що не відрізайте. І отако вплетення. Не відрізайте, просто заправте, коли вже заправите, аж всередини потім все то повідрізається. І таким чином всі лози ми заправляємо в плетення. Дівчатка, ось і все. Ще треба профенити. І загибка наша буде готова. Аналогічним способом заправляємо лози на низу. Я вже показувати не буду. Так само заправляєте лози на низу, щоб була одинакова загибка. Ось і все. Гарно. Така гарна вийшла горловина. На цьому все. До нових зустрічей!